Ну.
Мама, можна мені?
Ні, ну ні, не надо так. Мама, можна. Ви можеш розказати, що відбулося у нас?
У нас відбулося, що я спочатку захотіла йожика, а потім перехотіла і спитала
У цього йожика, щоб було понятно.
Маму, чи можна мені поміряти на йожика конфети м'ятні.
Ну, я не услышала помірять конфеты. Я услышала, чи можна мені м'ятні конфеты, да? І що ти зробила, коли роби, що зараз покажемо?
Я поклала просто конфети на йожика.
Угу. І поклала конфеты. Для чого?
Щоб узнати, скільки конфет мені можна з'їсти.
Ага. Тобто ти вирішила, що значить, ну, ось так от дитина зробила. І сказала, що йожику, одному йожику, відповідає 4 м'ятні конфеты. Тому, якщо я дозволила одного йожика, значить, вона має з'їсти замість нього 4 конфеты. Ні, другий раз 4 конфеты ми їсти не будемо. Бо буде боліть живіт.
Ну, я їх уже трогала.
Поклади їх, їси тільки ти.
Що?
Як треба доповнити ці числа, щоб вийшло 10?
Додати до них якусь цифру, щоб стало 10.
Яку?
До 8 додати 2, до 6 додати 4, до 5 додати 5.
Записуй.
Готово.
Записуй.
Готово.
Записуй. Вирівняйся.
Мама,
Що?
а на іншій сторінці що? То все ще.
Василина, запиши перше завдання.
Я хотіла б, ну, ти до сказати, до якої цифри.
Вирівняйся.
Сказати, до якої цифри я хотіла вчити.
До якої?
То не до 10.
Запиши то, що ти сказала. Може, ти вирівняєшся. Кляйн.
Лабіринт.
Василина, завдання номер 2.
Я хотіла 2 плюс. За поданими записами знайти суму. Окей, я знайду швидко суму.
Да, знаходь. Так, а тут?
М? Правильно?
Да, записуй.
Що запитувати? А, ці два.
Оці два. Сонечко, давай ти зробиш цю сторінку з математикою, а потім будеш розказувати мені Ольші і всіх інших. Підходить? Дякую. Наступне завдання.
М? А чому це тут лабіринт є?
Це такий математичний лабіринт. Давай ми все будемо робити по порядку.
Я думала, що це лабіринт, де треба від одиниці до десятки по порядку з цифрами.
Ні, це інший лабіринт.
Не розумію. Розкажеш ти мені його?
Василиночка, пожалуйста, зроби третє завдання, а потім ми перейдемо до лабіринту.
Розкажи таблицю додавання числа 3. Окей. Я її маю робити.
Роби. Вирівняйся.
Eins plus drei ist gleich. Das schaffe ich.
Да, лабіринт.
Перевернемо, коротше.
Зачем? Нащо ти будеш його переворачувати? У тебе ще пів листочка там.
Щоб я могла замалювати.
Ага.
Мені це перемальовувати треба?
Ти хочеш все перемальовувати?
Не дуже.
Ти не перемальовуй, читай, що треба зробити в тому лабіринті.
Лабіринт, через які троє воріт слід пройти, щоб набрати 10 очков.
О,
Чо?
Ти поняла, що ти прочитала? Прочитай ще раз.
Через які три
Троє. Піднімись, пожалуйста, вирівняйся.
Воріт
Воріт.
Слід
Слід.
Пройти
Прой. Слід пройти. П-Р-О-Й-Т. Пройти.
Щоб набрати 10 очок.
Ну що, поняла?
Так.
Да?
Не так собі. Так собі поняла.
Що ти поняла?
Пройти, щоб набрати 10 очків.
Так.
Через які троє воріт слід пройти, щоб набрати 10 очок. Тепер поняла.
Отлично, проходь.
Як? Через що проходить?
Ось у тебе ворота. Ось, наприклад, 4 і 6. Це буде 10.
4 задачі за малюнком.
Вирівняйся. Ну.
Я це зайчиком не розумію.
Що ти не розумієш зайчиком? Так. Ну, всього в нього дві корзини з морквою. Всього скільки морквин?
17.
А тут скільки морквин можеш порахувати?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Вирівняйся.
Сім.
Сім. Сім морквин. А яка може бути задача? От дивись, на цьому кошику знак питання.
Я знаю, скільки тут.
Скільки? Так, це прекрасно, що ти знаєш. А як у тебе стоїть питання?
В одному кошику сім морквин. Скільки морквин в іншому кошику?
Ну, а як ти знайдеш? В одному кошику сім морквин, а тут, а всього?
17. Всього 17 морквин в одному кошику сім морквин, а скільки в іншому кошику?
Боже, яка молодець, правильно. А тепер друга задача.
Оце записати може?
Ну, запиши, звісно. Вирівняйся.
Яка це задача опять?
Вирівняйся. Вирівняйся. Дякую.
Сім.
Плюс 10.
Ну, який ж 7 плюс 10, Василина? В тебе відомо, що 17 морквин, а в цьому кошику 7 морквин. І ти знаходиш, скільки в кошику. Значить, що ти будеш записувати?
Мінус!
Мінус від чого?
Від 17.
Записуй.
17 мінус 7 буде 10. Готово.
Отлично. Наступна задача.
Стільки ж. У ведмедика раз, два, три, чотири, п'ять. У ведмедика п'ять малин.
Так.
Скільки в кошику?
В кошику видно, скільки малин.
Непонятно.
Як це непонятно? Ну, якщо в тебе.
Я сказала непонятно. Там написано під низом, під кошиком стільки ж.
Ну. Ага, значить, скільки в кошику малин?
П'ять.
Так.
Ich kann einfach zählen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Oh, doch keine sechs.
Скільки у ведмедя малин?
П'ять.
А в кошику?
П'ять.
А задача яка буде?
У ведмедя п'ять малин. Скільки малин у кошику?
Ні. У ведмедя 5 малин, в кошику стільки ж малин.
Скільки малин всього?
Правильно. Як ти запишеш? Угу. Рішення запишеш?
Так.
Випрямся.
П'ять. Плюс п'ять. Дорівнює 10.
Отлично.
Готово, я свободна.
Ти вже написала цю сторінку. Що ти пишеш? Господи, та то вчи вже. Значить, ми відварили картоплю в мундірах. І зараз втовктуємо її в форму.
Товкти.
Сонечко, може, ти іншу візьмеш вже чистить?
Товкти!
Ага, тобто тобі головне товкти, да?
Так!
Добре. Дивись, я кулачком зжимала, зжимаєш кулачком, кулачок зжимаєш. Та не так, отак кулачок зжимаєш і товчеш. Та не треба вже товчену. Молодець. Хорошо. Дитина при ділі.
Товк!
Так, понятно.
Товк! Товк! Товк!
Молодець. Василина, з чим ми будемо робити піцу? З м'яском чи з рибкою?
З м'яском.
І сирчиком?
То.
Сирчик будеш терти чи різати?
Терти.
Хорошо.
Тов, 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 тов.
Чекай, воно трохи хоч, ну, доведи його, щоб воно було трохи нагадувало коржик піци. Понімаєш, равномірненько зараз. Отак розтовкли картоплю. Хватить дубасить, ти кухню рознесеш. Ну, дитина зайнята вже 20 хвилин.
Фокс, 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 фокс. Фокс, фокс.
Василина, мені кажеться, коржик вже готовий.
Ні, ще трохи надо.
Що, побоксувати?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Іди руки ми зараз будемо розкладати. А це банка.
Консерварна.
Консерварна банка, да. Василина, консервна банка.
Консервна банка.
Консервна банка.
Консервна!
Молодець. Дивись, зараз береш оцей порізаний помідор. Он там ложка в тебе лежить. І ложкою розмазуєш по піці. Ти поняла?
Окей.
Давай. Я хочу на це подивитися. Ну, пожалуйста, можна не з такої висоти його так от акуратненько? Можеш вообще з банки вилить і розквецювати ложкою.
О, круто. А скільки вилить?
Все виливаю. Молодець!
Консерварна банка.
Консервна.
Консервна, добре, як вона ще раз там називається.
Консервна банка.
Консервна банка.
Банка консервна, так. Відкроєш потім лоточок. Чуєш мене? Відкривай лоточок.
Was hier wohl drin ist?
Все наше м'ясо. І клади на піцу.
Скільки?
Все. Як покладеш, так і буде.
Ні, та у нас не так багато, щоб так його класти. Отак клади. Так, ось так. Ну, бачиш, якраз і хватило. Боже, це у нас 5 шматочків. Ну ладно. Буде 5 шматочків. Так. Зараз видам тобі три.
Консервна банка.
Який ти береш?
Я беру оцей.
Розпаковуй.
Як його розпакувати?
Василина, ну он лежать ножниці, он там розріж його. На терку, на оцю три потім, ось на цю три.
Так, я це знаю.
Та ти що, звідки ти це знаєш?
Придумала собі сама.
Молодець. Що ти робиш? А, ну, теж варіант.
Пробую відкрити.
І що, виходить?
Е-е.
О, Господи, давай відкрию. Ножницями отак. Не пробувала розрізати. Так, брати так. Чик, чик.
Я не пробувала.
Ну, попробуй.
Я пробувала вже так.
І що?
Бач, ні.
Сейчас поможу. Получилось?
Получається трохи.
Ну, давай. Я в тебе вірю, вперед.
Я вперед не роблю.
Вперед ти робиш, хорошо, роби вперед.
Щоб усі не думали, що я це все вмію. І не знали, що я це все вмію.
Василина, вже можна не ножницями, можна так віддерти твій пакет.
Окей. Е.
Ножниці забери, ти їх терти не будеш. В сторону відклади. Так, доставай сир.
Сир!
Ну і три.
Ти куди?
Ну, от терка в тебе, отак стоїш і треш. Так, тер, тер, тер.
Тер, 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 тер. Я перший раз тру сир.
Нічого.
Тер, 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 тер.
Давай я, поки ти будеш терти старательно, я поставлю то, що у нас є, а потім притрусим сиру.
Добре. Соус якийсь такий.
Який?
Три вида сира.
Ага.
Чи чотири, не пам'ятаю.
Ну, у нас буде три вида сира і ковбаска. Підходить такий.
Так.
Тобі помогти? Добре.
А наверху що буде у піци?
Ну, сирчик.
Мамочки,
Що таке?
скільки у мене вже сиру.
Класно. Буде хороша піца, давай.
А хто натреси?
Ну, ти його треш вже. Вон стульчик собі даже взяла, щоб терти.
Так, бо мені важко стояти було.
Давай. Угу. Ну, молодець, що догадалась взяти собі стульчик.
Кого його оцей?
Ну, це маленький кусок лишився, не можеш потерти, з'їдай. Так. Трем інший сир.
Auf?
Я.
Hoch in den
Терти теж?
Так.
Ну давай дивись, ми один потерли, у нас ковбаси мало, значить, давай зробимо багато сиру. Оцей поріжемо такими кружочками, він, дивись, такий, потрогай його. Він овальний. Ми його поріжемо такими овальчиками, а цей потрем. І потім все посипемо на піцу. Підходить?
Так, я цей потру.
Добре, чекай, ну не зразу. Давай оце кубками три, хорошо? Оце одна кубка буде сиру. Це буде друга кубка. Я сподіваюся, це буде їстівна піца.
Їстівна.
Ну, скільки у нас тут грам? 200 грам. Василина, ти знаєш, дотирай ти оцей сир, кусочок, який я тобі поклала, а потім цей, хорошо? На.
Ага.
Ні, ну на маленьку, Василина, на маленьку не треба, або на велику, або просто поламаємо його ручками. Слухай, у нас ще оливки є, можемо оливки додати.
В рецепті було показано оливки?
Піцу. Я не помню. Там головне коржик, а наверх що хочеш. Ти хочеш оливки? Ну, тоді не додаємо оливки.
Малюю.
А може, ти вирівняєшся?
М?
Тебе не смущає все, що навкруги у тебе в кімнаті, ні?
Ні.
Не смущає.
А тебе?
<laughs> Якось смущає, ти знаєш.
А мене ні, це ж моя кімната, мої правила.
Сонечко, пожалуйста, прибери, а потім будеш їх малювати. Я тебе дуже прошу, хоча б з-під ніг. Поки у нас печеться кусок піци, я витягну свої орхідеї, у них була ванна. Я дуже сподіваюся, що після цього відео вони не здохнуть і не засохнуть, а будуть квітувати. Дивись.
На якій тобі було страшно?
Ні, на ту карусель сама Підеш сама, значить, дивись.
Ні, я сама піду.
Як ми кладемо всі ці сири? Ми можемо спочатку покласти оцей, потім оцей і притрусити цим. Або цей і цей, а цей зверху.
М, м, м.
Значить так, я зараз відкриваю. Воно дуже гаряче, дуже акуратно. Ти мене поняла?
Ось я дуже акуратно. А я якось маленьку нагороду получу.
А що тобі треба? Йожика? Хорошо, одного.
Окей.
Не зараз.
А конфеты?
Ти вже скільки конфет сьогодні з'їла?
М'ятних?
Вообще.
Не знаю.
Боже, вже з ліку збилася.
Мільйон!
Десь так. Значить так, я зараз відкриваю духовку, і ми акуратно кладемо все.
Ні, 10.
Понятно?
Добре. Спочатку цей, потім цей, потім цей.
Домовились.
Спочатку цей бринза, потім цей.
Це не бринза, це якийсь сир. І одної пачки на нашу гігантську піцу виявилось мало. Тут дві. Все. Акуратно в себе ведеш, я відкриваю духовку. Акуратненько. Ну. Сейчас я поняла. Вот сюда надо покласти. Так. Угу.
Те ще нема.
І сир.
Мій любимий сир.
Твій любимий. Акуратно, дуже акуратно.
Це ж дуже акуратно було.
Дуже акуратно робиш, роби.
Тем-тем-тем-тем-тем-тем-тем-тем.
Що у нас вийшло? Ні, ну так даже непогано, не знаю. Зараз будемо пробувати. Йогою треба забрати подушки з підлоги.
Ну я роблю собі матрас.
Ні, йогою на подушках не займаються. Поклади подушки на місце, пожалуйста.
А у тебе є матрас?
Ні, на коврику будемо займатися. Підходить тобі такий варіант?
Ні, такий матрас, який.
Їсти можна?
Так.
Смачно?
Я Хаурайн!
Дуй. Понятно. Смачного, дорога моя.